Привіт-привіт! Покажу, що купила в останній день акції, тобто вівторок в АТБ. У мене два чеки, тому що один мама купувала продукти, а інший я. Значить, на 92 гривні і на 1159. За акційною пропозицією купила 12 пляшок 1,15 літрів живчик. Велика така упаковочка, 12 штук. Живчик був по акції, а ви вже в куточку побачите повну ціну, тому що на наступний день я тільки буду монтувати відео і вже ця ціна буде не актуальна. Тож у куточку актуальна ціна на даний момент виходу відео. Купувала я цей живчик за 20 гривень 70 копійок за одну пляшку, і ця упаковочка обійшлась 248,40. Тоді купили 3 літри олія соняшникова від фірми Денко, не по акції, 227,30 в нашому АТБ. І ось саме товар, який купувала мама, це два пакетика по 2 кг, точніше 1,8 борошно хуторок. Мама любить займатися випічкою, а ми з Женькою робити піцу, тому для нас це дуже розходний продукт. Бо у нас великий запас борошна вже закінчився, то вже приходиться купувати пакетики. 45 гривень 90 копійок за один пакетик. І виходить за два 91 гривня 80 копійок. Тоді, поки була акція на ось такий сир, я вирішила його придбати. Це вже другий раз я його купую, мені таки подобається. В нашій родині він нікому не сподобався, а я сиру люблю, і він мені подобається, його зручно їсти, він відразу вже нарізаний шматочками, кубиками точніше. Тоді купила дівчатам банани, вони такі чуть зеленіші, але нічого, полежать, достигнуть. Сир 100 грамів коштує 66 гривень 90 копійок. Коштував, а ви у куточку побачите, скільки його ціна. А банани за кілограм 64,85, тут майже кілограм, на 59,66. Женька любить мандарини, тому я купила, не знаю, скільки тут штучок. Такий пакетик невеличкий. Називається Муркот, 64,95 за кілограм, тут майже 800 грамів, на 49,50. Зараз в інтернеті дуже популярний рецепт – це запечені суші, а точніше запіканка із суші. То купила ось таку пачечку за акційною пропозицією крабові палочки 250 грамів від фірми Deluxe 48,90. Тоді для цієї страви потрібні ось такі норі листи, це для того, щоб потім вже їсти запіканочку із цими листками.
5 листків суші норі 15 грамів. 75,40. Тоді один із головних інгредієнтів – це потрібно вершковий сир. Ну, я купила пасту сиркову, вона вже йде відразу із смаком риби, точніше із лососем, то, думаю, буде непогано. За акційною пропозицією такі баночки були, купила дві. 50,90 за одну, за дві 101 гривня 80 копійок. Звичайно, головний інгредієнт – це рис, він у нас є. І ще потрібно туди додавати ось таку пасту з ікрою, без акції, від своя лінія 180 грамів така баночка. 66 гривень 50 копійок. Так, тоді ще купила, була невеличка знижка на ось такі вершки від Яготинські, 15% жирності, 200 грамів баночка. 34,70. Женька захотіла собі зробити шаурму, то прийшлось купити ось такий лаваш від своя лінія, 230 грамів, 2 листа. 24 гривні 50 копійок. Ну, як завжди, потрібно батон або хліб нарізний. Купила ось батон саме нарізний, київський, велика така буханочка від Київ хліб 500 грамів. 31 гривня 30 копійок. До борщику придбали сметану 15% жирності від своя лінія 400 грамів. 49,90. Женька захотіла бутерброд, чи додасть його у шаурму, огірочки. Два штучки в пупирку. 119,90 за кілограм, тут майже 300 грамів на 35 гривень огірки. І остання покупочка в АТБ – це ось такі сирочки від Чудо-Чадо зі смаком лісових ягід. 19,40 за одну баночку, за дві 38,80. І до запіканочки потрібно ще сир. Тому зайшла в Новожанівські ковбаси, купила ось такий шматочок акційного сиру твердого. 199,90 за кілограм, 414 грамів на 82,76. І ось такі сосисочки, ковбаски єгерські, така упаковочка. 145,80 за кілограм, майже кілограм на 135,89. І в Новожанівські ковбаси витратила 218,70. Ось такий був огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!